Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні в нас перше жовтня. Знаходимось ми на львівському авторинку Карбазар. Дощик вже потрохи вщухає, спробуємо повноцінно попрацювати. Підтримайте нас лайком і коментарем. Також нагадую, що ви можете замовити у нас разову перевірку авто або комплексний автопідбір. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Дзвоніть за номером телефону, вказаним нижче, до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Hyundai Tucson, сьомий рік, вісім тисяч ціна, повний привід, два нуль дизельний двигун на механіці, хороший стан, двісті тисяч пробіг. Так, контакти є. Так виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь. Так, друзі, просили Hyundai ай ікс тридцять п'ять, знайшли, показуємо. Десятий рік, десять двісті ціна, один і сім дизельний двигун на механіці. Зараз, щоб вам було видніше. сто шістдесят шість тисяч пробіг. Контакти до власника зараз будуть. Кажіть, нуль нуль шістдесят три триста дев'яносто один сорок шістдесят два. Звертайтеся за деталями до власника, я показую авто. Так, тут у нас комбінований салон, електросклопідйомники. Так виглядають. Так виглядають сидіння. Так, мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, і парктроніки. Так, є в нас тут свіженький Ford Explorer. Е, так, сімнадцятий рік, двадцять п'ять п'ятсот ціна, буде ще торг, три п'ять двигун, так, ага, автоматична коробка передач, двигун, звичайно, бензиновий, п'ятдесят сім тисяч пробіг. Так, контакти бачите зверху, має бути вам видно добре. Так, прове... Ага, так, все добре, там вже послуги по реставрації безпеки на автомобілі. Показую машинку. Так, ну тут комплектація хороша, тому не бачу сенсу коментувати, роздивляйтесь. Комбінований салон, шкіра Алькантара, панорамний дах чорний, щоб було видно.
Так вона виглядає в салоні. Так, багажник. То що додаткові сидіння? Семимісне авто, друзі. Так, маємо три кросовера в кадрі. Почнемо з Kia Sorento. Тут у нас сімнадцятий рік, шістнадцять шістсот ціна, повний привід, семимісне авто. Так, бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Контакти бачите. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо, автоматична коробка. За деталями вже до власника. Так, далі у нас іде Туарег. У нас одинадцятий рік. Так він виглядає. двадцять дві тисячі ціна. Трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. сто вісімдесят кіловат двигун на пневмопідвісці, пригнаний з Німеччини. двісті сімдесят тисяч оригінального пробігу, є сервісна історія. Контакти бачите до власника. Бачите, є й чесні машини на ринку. На жаль, зачинена. Так, шкіряний салон. Зараз з тої сторони будемо заглядати. Так, бачите, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка дисплей, підігрів сидінь, клімат. Деталі вже уточнюйте у власника. Є парктроніки. Так, Volkswagen Tiguan ще в нас лишився в цьому ряді. чотирнадцятий рік, дванадцять шістсот ціна. Двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. сто одна тисяча пробіг. Так, контакти є. Мультикермо. Так він виглядає в салоні. Peugeot три тисячі восьмий, одинадцятий рік, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун на механіці, вісімдесят два кіловати, сто сімдесят тисяч пробіг. Так, контакти, сподіваюсь, вам видно буде.
Так виглядає машинка всередині. Шестиступенева механіка, є клімат-контроль і панорамний дах. І парктроніки. Kia Sorento, одинадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, повний привід, два і два дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок кіловат двигун, офіційне авто, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, контакти є. Так, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон з перфорацією. Так, мультикермо, так, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь і парктроніки. Honda сі ар ві, тринадцятий рік, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і чотири бензин на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят шість кінських сил, контакти є, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, є люк, мультикермо, є підігріви сидінь. Так вона виглядає. Mazda сі ікс п'ять, шістнадцятий рік, сімнадцять тисяч ціна, два і п'ять бензин на автоматичній коробці передач, тридцять чотири тисячі пробіг. Контакти є. Можна? Дякую. Так, так вона виглядає в салоні. Сподіваюсь, вам добре видно. Так, є ще люк. Hyundai Santa Fe, шістнадцятий рік, п'ятнадцять триста ціна, два і чотири бензин на автоматичній коробці передач. Повний привід, сто вісімдесят кінських сил, сто двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, контакти з цієї сторони буде вам краще видно.
Так вона виглядає всередині. Ford Escape в комплектації Titanium, сімнадцятий рік, сімнадцять триста ціна, один і п'ять бензин на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят дві кінські сили, шістдесят чотири тисячі пробіг. Шкіряний салон, авто зачинене. Так, щось трошки вийде розгледіти поміж крапельок. Погано видно насправді. Volkswagen Touareg, сьомий рік, десять тисяч ціна, трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок дві тисячі пробіг, є контакти, шкіряний салон, електросклопідйомники чотири. Так, показую стан. Так виглядає. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Dacia Duster, десятий рік, вісім сто ціна, один і шість бензин на механіці, повний привід, сто шістдесят чотири тисячі пробіг. Контакти тут. Так вона виглядає в салоні, шестиступенева механіка. За деталями вже до власника. Так, є фаркоп. Свіженька Audi к'ю сім сімнадцятого року, п'ятдесят чотири тисячі ціна на старті, трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, двісті сімдесят дві кінські сили, сімдесят вісім тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так, на ринках є і дорожчі авто, бачите, особливо на Львівському. Так, склопідйомники, регулювання сидінь, шкіряний салон коричневий, в хорошому стані. Дуже, ну, пробіг такий, так і є. Так вона виглядає в салоні. І панорамний дах. Колір коричневий металік. Volkswagen Тігуан, десятий рік, дев'ять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Контакти є.
Так вона виглядає. Є кондиціонер. B M W X три, дванадцятий рік, сімнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят чотири кінські сили, рідний пробіг, є сервісна книжка, двісті двадцять дві тисячі якраз пробіг, тут є контакти. Шкіряний салон світлий. Renault Koleos, восьмий рік, вісім тисяч ціна, два і п'ять бензин на автоматичній коробці передач, сто чотирнадцять тисяч пробіг. Так, авто відчинене добре. Електросклопідйомники чотири. Так вона виглядає, клімат-контроль. Так, є в нас тут два кашкаї в кадрі. Обидва з Франції пригнані. Почнемо з білого. Тут у нас десятий рік, дев'ять триста ціна, один і п'ять дизель на механіці. Так, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, контакти бачите. Є панорама. Зараз будемо дивитися. Так, показую автомобіль в салоні. Клімат-контроль, дисплей, шестиступенева механіка. Так, є панорамний дах. Так, максимально показую стан сидіння. Часто просите. Так, тут є в нас є фаркоп. Наступний кашкай. Восьмий рік, сім сімсот. Так, я бачу, тут є ще різні так, ключі і аксесуари. Восьмий рік, сім сімсот ціна, один і п'ять дизель на механічній коробці передач, сто дев'яносто тисяч пробіг. Контакти є. Так виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, клімат-контроль і панорамний дах. Так, тут, бачите, є пошкодження. Парктроніки є тут.